Діти, сьогодні я запрошую вас на заняття, яке називається «Як за допомогою фарб можна передати свій настрій». Іноді нам буває складно висловити словами наші почуття. Іноді буває сумно, іноді буває весело, іноді буває, ми чомусь дивуємося, можемо бути спокійні, можемо хвилюватися. Але кольори можуть говорити замість нас. Подумайте, коли вам весело, який колір ви уявляєте перед очима? А якщо вам сумно, а якщо ви спокійні, знаходитесь в стані спокою, якого кольору це почуття у вас? Так, кольори, як і люди, вони мають свій характер. Зараз я хочу вам навести приклади кольорів. Жовтий, як сонце, він теплий і радісний, так? Синій спокійний, як небо. Зелений м'який, лагідний, нагадує природу. Червоний енергійний та гарячий, мов вогонь. Сірий або чорний можуть передавати втому, смуток або задумливість. Сьогодні, діти, ми будемо малювати не просто картини, а свій настрій. І неважливо, що саме вийде, головне, що у роботі будуть ваші почуття, буде кожна пляма, кожний мазок пензля, чарівної нитки – це частинка вас. Тож, давайте налаштуємося на творчість, згадаємо, як ми почуваємося зараз, і спробуємо передати це кольорами. Тож для роботи нам потрібно звичайний білий аркуш паперу, фарби, вода, звичайно, серветка, щоб промокнути, і ось такі ниточки. Спочатку ми беремо пензлик і розмочуємо всі фарби, наливаємо якби водички сюди, так? Фарби можуть бути різні. 7 ниточок, 7 фарб. Ну, можете розмочити ось так ось всі фарби, щоб щось виходило у вас таке ось під ваш настрій. Або можете малювати однією фарбою за вашим бажанням.
Так, фарби у нас вже розмочені, так? Ми беремо одну ниточку за допомогою пензлика, занурюємо її в фарбу ось таким чином, так? Щоб вона повністю-повністю була у фарбі. Ось так ми її промокнули. Потім ми її витягаємо і накладаємо в довільній формі, як ви забажаєте, ось так накладаємо на листочку. Беремо іншу нитку, вкладаємо її в іншу фарбу. Ну, наприклад, я візьму ось таку помаранчеву, так? Так, вкладаєте її, вкладаєте, щоб вона повністю-повністю пофарбувалася. Тільки кінчик залишився без фарби, щоб можна було тримати його, так? Так, витягуємо її. І в довільній формі теж кладемо на папер. Так, залишаємо ось такий кінчик, щоб можна було потім за нього взятися. Так, беремо третю нитку. Теж ми її вкладаємо в якусь фарбу. Ну, я ось, наприклад, хочу вкласти в зелену. Чомусь мені хочеться такий. Мабуть, що зелений у нас символізує спокій, так? Природу. Ще під час малювання, створювання такої композиції дуже корисно вмикати музику. Так, витягаємо цю ниточку і теж ми вкладаємо в довільній формі, як ви забажаєте цю ниточку, ось так. І так треба занурити в різні фарби, а можливо, ви однією фарбою захочете намалювати всі нитки по черзі. Я ввімкнула вам музику для того, щоб був гарний терапевтичний ще й музичний ефект. Тож, давайте спробуємо зробити це самостійно, без мого коментаря під музику.
Так, діти, ну а зараз я хочу, щоб на цьому аркуші паперу створився малюнок. Я беру за вільний чистий кінець цієї ниточки, так, і починаю тягти. Ось так, тягти вниз. Так. На серветочку треба покласти ці використані ниточки. Так, мені дуже хочеться, щоб був гарний такий ефект. Так. Так. І ось так. Ну, це в мене, звичайно, схоже на такий, мабуть, салют. Чомусь мені так вважаю я. Які я брала фарби: жовту, синю, помаранчеву, червону, коричневу і зелену. Да? Тобто в моєму настрої зараз присутні і тепло, і радість, і спокій, і м'якість, і енергійність. І, тобто в мене позитивний настрій такий. Немає злості, немає якогось роздратування. І я під час цієї роботи почувалася дуже, як сказати, спокійно, мені подобалася ця творчість. Я очікувала результат, і мені дуже було цікаво, що ж я отримую на виході. Ну, ось такий в мене получився <laughs> візерунок. Його можна потім ще дофарбувати. Все те, що ви уявляєте, можна домалювати.